Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом вчинення посадовцями Чернігівської міської військової адміністрації кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Це підтверджує витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, який є у розпорядженні нашої редакції. У пункті першому статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу йдеться, цитую, «Зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб». За інформацією наших джерел, провадження відкрите через те, що Брижинський одноосібно підписав розпорядження, яким надав дозвіл на передачу в оренду кількох земельних ділянок ТОВ «Альянс міжрегіонального співробітництва», уповноваженою особою якого є радник Дмитра Брижинського та депутат Чернігівської міської ради Максим Черненок. Хоча депутати міської ради відмовили в цьому, оскільки не сплачені податки. Чернігівці пам'ятають, що саме землю під цими гаражами на Небаби називали однією з причин зупинки громадського транспорту в Чернігові на початку травня цього року, коли Брижинський поставив ультимативну вимогу міськради провести реєстрацію договорів оренди цих ділянок, інакше він не погодить компенсації перевізникам за надані послуги громадських перевезень у березні. Про це говорив В О міського голови і публічно звертався до правоохоронців. Дмитро Брижинський тоді заявив, що конфлікту інтересів у своїх діях щодо оренди землі для фірми, де його радник є директором, не бачить.
Нема ніякого. Нема ніякого. Ніякого кон- е, конфлікту інтересів у мене нема ні з ким.
Зазначимо, що покарання за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу – пробаційний нагляд на строк до трьох років або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, зі штрафом від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Про розслідування цього кримінального провадження ми чекаємо відповідь на інформаційний запит від ГУ Н П в Чернігівській області.